Розмінування Харківщини триває. День за днем сапери звільняють територію від вибухонебезпечних предметів. Це десятки гектарів протягом доби. В першу чергу, говорять рятувальники, перевіряються об'єкти критичної інфраструктури, електричні та газові мережі. Потім спеціалісти проводять розмінування. Відтепер на озброєнні харківських саперів є спеціальний робот. Це роботизований комплекс для проведення розвідки та дистанційного розмінування, пояснює спеціаліст піротехнічних робіт ДСНС.
Саме на Харківщині почастішали випадки виявлення російських протипіхотних мін ПОМ-3. Це новітнє озброєння, яке з 19-го року знаходиться на озброєнні армії РФ. Підходить людина, сейсмічний датчик цілі відчув крок людини на відстані до 15 метрів. Подається команда, спрацьовує детонатор і з корпусу самої міни на висоту метр, метр 50 вистрибує касетний бойовий елемент, який має в собі велику кількість осколкових елементів та вибухову речовину. Вибухова речовина спрацьовує, тобто стається вибух, і в радіусі до 20 метрів суцільного ураження осколковими елементами, до 50 метрів загальний розльот осколків уламків.
Можливості пристрою випробовують на Балаклійщині, кажуть сапери. В роботі з протипіхотними мінами, розповідає Сергій Гайдиш, такого робота в Україні ще не застосовували. Тож це перший експеримент на Харківщині.
Саме на цій ділянці в місті Балаклея перед позиціями, на яких розташовувалися війська РФ, весь ліс замінований в більшості саме цими протипіхотними мінами. З нами були проведені триденні курси з інструкторами зі Сполучених Штатів Америки. Ось, але для того, щоб опанувати будь-яку техніку, потрібно постійно практикуватися. Тому наразі наш підрозділ якомога більше буде застосовувати цього робота для того, щоб здобути навички в практичному користуванні.
Використання такого обладнання дає можливість піротехнікам, не ризикуючи життям на особливо небезпечних ділянках, виявити міну і за можливості також дистанційно вивести її з ладу. Цей робот ще не раз стане в нагоді рятувальникам, каже Сергій Гайдиш.
Ці роботи наразі нададуть можливість зберегти життя та здоров'я сапера, а це основне.
Яна Біляєва, Харьковские известия.